Доброго раночку, друзі! Вас вітає канал "Сільське подвір'я", Тернопільщина на зв'язку. Південь Тернопільської області. Для нових підписників: село Городок, Заліщицький район. Моє ім'я Ніна, і я господиня каналу "Сільське подвір'я". Для нових підписників розкажу, куди я так спішу. <clears throat> А спішу я на роботу. Ходжу кожен день. 2 кілометри в одну сторону, два назад. Працюю продавцем у нашому магазинчику і горжуся цим, що маю роботу. <clears throat> Для нових підписників скажу. Мені 50 років, і недавно моєму каналові виповнилося вже 7 років. Але відколи я знімаю, <clears throat> відколи я почала його активно вести, то тільки 5 років. Гарна річниця. Я сама би собі сказала, що я вже мала би, як інші блогери, <clears throat> гребти гроші лопатою. Але не тут то було. Правила Ютуба незмінні, і правила не ми вставляємо. <clears throat> Правила не ми вставляємо. Так що ось такі справи, друзі. <clears throat> Для нових підписників скажу, що у нас ось така дорога ґрунтова. Трішки є камінчиків, але таке. <clears throat> Це, <clears throat> друзі, 1,5 кілометра такої дороги кожен день, а пів кілометра гарного центрального асфальту. У висновку виходить 2 кілометри туди і назад. <clears throat> Ходжу я пішки. <clears throat> Хворію, як усі люди, <coughs> і кашлаю, як усі люди. Проживаємо ми в селі з чоловіком, утримуємо сільське господарство, поле у селі, в'єтнамські свинки і курочки. Є котики, собачка Жулька. Для тих, хто зі мною недавно. <clears throat> В'єтнамські свинки утримуємо вже. Ну, та тримаємо вже відколи канал, 5 років точно вже. <clears throat> В'єтнамські свинки вже будемо вирізувати скоро. Можливо, навіть усі. <clears throat> Наша сім'я вже підсіла на дієту, крім чоловіка, той без сала жити не може, так як всі українці. <clears throat> Але будемо то все вирізувати. Так, друзі, для нових підписників. Оце моя гора задишка, яку я долаю кожен день. І кожен день майже під цю гору я відключаюся, бо тяжко йти. Так, видряпалася я до своєї гори. Сусід поїхав косити. <clears throat> А я біжу у переносному сенсі цього слова на роботу. Як я біжу, хто зі мною давно знає, що я, в принципі, не можу швидко бігти, бо поболюють мене ноги. <clears throat> Але маємо те, що маємо. Побрала уколи, попила таблеточки і на роботу. Отакі, друзі, отакі справи. Туманна Тернопільщина, туман густий, густий, <clears throat> нічого не видно за 20 метрів. Ну, на дорозі воно не так. А ось там, дивіться, нічого не бачу, тільки чую, що там центральним асфальтом їдуть машини. Але не видно нічого.